Добре, два.
Назад, Міка, назад, Міка!
Три.
Все.
Чотири.
Ваня, все, Вань!
Оце так ми граємо в футбол, коли ми не бачимо поля. Давай ще раз перезапись, куди пішов?
П'ять. Молодець.
Що, шапку одінь туди. І ще не ту шапку.
А ну почекай, синочок, почекай. Почекай.
Льош, куди ти должен бігти? Обвести в кінець! Змійка! Назад, змійка!
Афанасій, одну секунду. Одну секунду. Увага. Тренер, Валерій Афанасьович, будь ласка, коректно діточкам підказуйте, а ви, синочки, не хвилюйтесь. Не хвилюйтесь. Це ваш не останній тест.
Зараз буде здавати, то буде нормально, трошки запізнився. А вже пройшли ми. Я ось окремо не буду. Коли здадуть
Нічого, нічого, ми зараз.
Вань, відійди, Вань. Швидше, Льошенька, да, наверх, наверх. Обігруй стоечку, обігруй стоечку.
Быстрее!
Ну давайте спробуємо. Мені здається, що так мені краще піде.
Дивися, куди ти ведеш.
Браво, браво, молодець! Молодець, умнічка! Умнічка! Ти готовий, синочок? Почекай секунду.
От плохо, от плохо.
Льоха, Льоха!
Як твоє прізвище?
Знов ріжеться.
Шарапатюк, да, готовий? Секундочку, секундочку, я зараз роблю паузу, секунду.
Слух, дорогий, слух.
Так. Готовий?
Треба різко давати.
Оп!
І по жопі давати.
Добре, молодець. Хорошо, рухайся далі. В квадратик. Браво! Браво! Добре.
Молодець, молодець, молодець.
Три.
Змійкою назад, Змійкою. Так, красунчик.
Давай, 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 рухайся. Чотири. Останній.
Назад, ворота. Стар м'яч посередині.
Добре.
Вот назад.
Так, будь ласка, Чумак Данило на старт. Данечка, почекай секунду, сина. Секунду. Готовий? Оп! Раз, добре. Рухайся, рухайся. Да, підтримуйте краще, підтримуйте. Два, добре, добре. Рухайся, рухайся, молодець. Молодець. Три, браво. Браво. Чотири.
Фініш.
Андрій!
Добре, браво.
Ну ти вдарив, ти теж посередині твоїм пробіг.
Чорний Нікіта, після нього Калетник. Готовий? Оп! Раз. Молодець. Нічого, нічого страшного, рухайся. Все нормально. Браво, два. Умнічка.
Я того це не можу зрозуміти.
Три.
До конуса, ривок, швидше!
Давай, давай.
Обігруй конус.
Добре.
І назад!
Чотири, браво, останній. Останній. Дуже добре, молодець.
Я того не можу зрозуміти.
Калетник. Праворчук після нього готовий? Оп! Раз. Добре, добре. Не забувай м'ячик, контролюй. Контролюй м'яч.
На поле. Ти ведеш і не бачиш.
Добре, добре, молодець, молодець. Рухайся, рухайся. Контроль м'яча. Добре, три. Ще двічі, синочок, двічі. Добре, чотири, браво. І останній, останній, серединочку. І туди рухайся. Молодець. Молодець, браво.
Пускай м'яч, це время йде.
Праворчук, Ящук, Ян Северин. Праворчук. Праворчук. Готовий? Оп! Добре, раз. А ось на ти м'ячик, хлопці.